Добрий день! Вітаємо на HealthSpace. У світі неухильно щорічно зростає кількість людей, у тому числі і жінок, із ожирінням. При цьому існує така думка, що гормони, як дирижери майже всього, що відбувається в організмі, також можуть бути залучені до цього процесу небажаного. Тетяна Миколаївна, скажіть, будь ласка, чи дійсно це так?
Вітаю в HealthSpace. Дійсно, гормони пов'язані з усім, що відбувається в організмі, це по-перше. І в формуванні надлишкової ваги і ожиріння, звичайно, теж різні гормони приймають участь. По-різному. Да? У когось це порушення, наприклад, щитовидної залози може стати стартовим моментом в розвитку надлишкової ваги чи в неможливості скинути, а в когось інші гормональні порушення.
Пропоную розглянути такі гормони, про які ми з вами вже неодноразово говорили, андрогени. Яка їхня роль, який їхній внесок у формування ожиріння та надлишкової ваги?
Дякую, да, питання дійсно дуже цікаве. Їх роль доволі складна, адже ми знаємо, що бувають жінки з гіперандрогенією і без ожиріння. Це досі загадка для науки, взаємодія жирової тканини і андрогенів. Але все ж таки, за статистикою, більшість жінок з гіперандрогенією, ну, от, зокрема, з розповсюдженою формою синдрому полікістозних яєчників, мають надлишкову вагу і навіть ожиріння. Ну, по різним даним, від 50 до 70-80. І особливість складає в тому, що ці жінки, якщо в них вже накопичується надлишкова жирова маса, то вона накопичується досить типово. Це називається абдомінальне ожиріння, коли жир переважно викладається в верхній частині, а не на стегнах. Живіт збільшується, збільшується окружність талії, ну і також на плечах, на спині відкладаються такі типові жирові відкладання. На відміну від ось класичного ожиріння, ну, надлишкової ваги, коли просто, наприклад, людина переїдає і мало рухається, і за жіночим типом ось жирові відкладання в основному йдуть в нижній частині, на стегнах, внизу. Чим особливо небезпечна ця форма ожиріння, вона саме цей жир, який відкладається всередині живота, він називається вісцеральний жир, тобто не тільки під шкірою, ось тут жир під шкірою, а ось тут між кишечником це жир вісцеральний. І він виділяє багато біологічно активних речовин, які погано діють на судини, на нервову систему, тобто це ожиріння, воно ще є і більш небезпечним в плані загального здоров'я.
В чому роль, власне, андрогенів? Тут існує між оцим жиром і андрогеном складний взаємозв'язок, що абдомінальне ожиріння підтримує підвищення рівня андрогенів, а підвищення рівня андрогенів підтримують абдомінальне ожиріння, порушення апетиту і інші проблеми. Саме тому дійсно оцій категорії жінок з високими андрогенами і з абдомінальним ожирінням схуднути складніше.
Тобто, таким чином, якщо ожиріння виникло на тлі підвищення рівня андрогенів, то без корекції цієї зміни гормонального фону схуднути буде дуже проблематично.
Ну, з одного боку так, а з іншого боку, тут дуже таке хитро взаємопов'язане коло. Ми знаємо, що досить велика частина цих жінок з такою формою ожиріння, вони збільшували свою масу тіла, починаючи вже з підліткового віку. І що було первинним, а що було вторинним, тут таке питання, як про курку і яйце. Тим не менш, дійсно, якщо ми медикаментозними способами сприяємо зниженню андрогенів, які утворюються в яєчниках і частково в наднирниках, ми тим самим полегшуємо можливості зниження ваги. Тому що постійно боротися вправами, дієтами, для людини це виснажливо. Це, звичайно, це питання сили волі, і про це багато кажуть, але людину це виснажується, постійна боротьба, і в якийсь момент вона здається, і лікарі мають це розуміти. Андрогени впливають на нашу харчову поведінку, про це мало говорять, але це так. Тому, вплинувши на ці гормональні порушення правильним чином, ми допоможемо тому, щоб більш ефективними були фізкультура, щоб більш ефективною і більш реальною було дотримання дієтичних принципів. Дійсно, це так.
Хотілося б ще звернути увагу про те, на чому ви наголосили на початку, що є, наприклад, той самий синдром полікістозних яєчників без ожиріння. Тобто необхідно мати на увазі, що відсутність надлишкової ваги не виключає наявності гіперандрогенії в жодному разі.
Саме так, є різні форми, там досить все складно, чому певні жінки навіть взагалі не гладшують, не накопичують надлишкову кількість жирової тканини підшкірної. Це окремий феномен. Ну, буду по-простому поясню, це генетика. Так, це вже доведено. Тим не менш, раз вже спитала, то скажу, що і такі жінки, начебто дуже стрункі від природи і генетично, все одно вони можуть мати от там всередині живота оцю більшу кількість, ніж в нормі цього вісцерального жира, і мати більше ризики дисліпідемії, тобто підвищеного холестерину, і раннього розвитку, наприклад, гіпертонічної хвороби. Тому навіть тут певну увагу лікаря цьому теж треба приділяти і не забувати про правильне харчування і фізичну активність не для схуднення, а для здоров'я.
Дякую за вичерпні відповіді та поради, Тетяна Миколаївно. Бажаємо міцного здоров'я та стежте за HealthSpace.
Дякую за гарні запитання. Успіхів!
На все добре.